Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Прокурори просять суд призначити запобіжний захід екс-очільнику Лаври Павлу у вигляді цілодобового домашнього арешту строком на шістдесят діб із застосуванням електронного браслета та забороною користуватись соціальними мережами. Павло прикидається важкохворим та таким, який потребує госпіталізації. В той же час активісти зазначають, що його потрібно садити у в'язницю, адже, скориставшись своїми зв'язками, він втече в Румунію або Угорщину. Зазначимо, в одному із інтерв'ю український громадський діяч та активіст, лідер громадської організації Сі чотирнадцять Євген Карась розповів, що прямо в будинку намісника Києво-Печерської лаври владики Павла, якого в миру знають як Пашу Мерседеса, поблизу Воронькова в Бориспільському районі, є ціла стіна з золота, де владика взяв гроші на таку розкіш, розбиралася моя Київщина. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році представники Автомайдану показали цю резиденцію. Під Києвом маєток оцінюють у один і три мільйона доларів. Оцініть, так би мовити, скромні келії московських попів, побудовані, як ми розуміємо, зокрема і на пожертвування довірливих парафіян У П Ц М П. Написав тоді активіст Автомайдану Віталій Уманець. Як відомо, намісником Києво-Печерської лаври Паша Мерседес став у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. За довгих двадцять дев'ять років він непогано заробив на довірливих прихожанах. Аж так непогано, що й на золоту стіну вистачило. Павло неодноразово був замішаний у корупційних скандалах з відмивання грошей московським патріархатом. Тут і махінації з тендерами на будівництво храмів і розкрадання коштів з державного бюджету, які щорічно виділяли на реконструкцію лаври. Щоб згадати усі зашквари цього МПшника, потрібно немало часу. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Паша Мерседес назвав Україну агресором у війні на Донбасі. У дві тисячі двадцятому році на вісімнадцятому міжнародному фестивалі православного кіно «Покров» Паша заявив про необхідність єдності із Росією. Ми нероздільні і нам нема чого ділити. У нас одна історія, один покров Божої Матері, у нас повинно бути все одно. Ми не повинні ділити Бога, ми не повинні ділити історію, ми повинні бачити один в одному брата, образ Христа. Після російського вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року митрополит Мерседес не став засуджувати Росію і заявив, що українці не чули застережень і тепер пожинають плоди. Він навіть виганяє ієромонахів з лаври, бо ті не поминають під час богослужіння патріарха Р П Ц Кирила Гундяєва. А як інакше, адже владика відверто заявляє, що в Україні немає ніякого московського патріархату, а є Руська православна церква. Ба більше, Паша Мерседес заявляє, що Крим ніколи не був українським, прирівнює президента утікача Віктора Януковича до Ісуса Христа, проклинає журналістів, ламає їм руки, продає підпільно вино. Нещодавно скандального владику шість годин перевіряли на українсько-румунському кордоні. За його словами, він їхав за кордон нібито на лікування, але справа не в тому. Як виявилося, Паша Мерседес хотів вивезти ікони, дозвіл на транспортування яких виписав сам собі. Владика каже, що купив їх у звичайній церковній лавці. Що цікаво, Мерседеса все ж пустили за кордон, адже він подарував прикордонникам по шоколадці і зробив спільне фото. З іконами, сказали, будуть розбиратися. Намісник головного монастиря України є послідовним прихильником Р П Ц ще здавна. Саме за його настоятельство у селі Нискиничі Іваничівського району демонтували старовинний бароковий іконостас, бо той нібито не відповідав канонам російської церкви. Частину з нього спалили, аж зараз почали знаходити частини пам'ятки по різних церквах. Їх почали реставрувати. Релігієзнавці переконані у корисливих мотивах Лебедя. Після знищення дерев'яної конструкції з її композиції зникли два мальовничі полотна, що становлять художню цінність. Виручені кошти Мерседес міг витратити на хабар, щоб піднятися кар'єрними східцями. Адже через три роки після події в Низкиничах Лебідь отримав сан архімандрита, а ще через два став намісником лаври. Нещодавно Мерседес увіковічнив сам себе на стінах святині. Так, намісник Павло Лебідь намалював ікону з власним зображенням на верхніх хорах Успенського собору. Києво-Печерської лаври до сонму святих потрапили очільник У П Ц митрополит Онуфрій та митрополит Володимир Сабодан. Важливо, що на панагіях на митрах двох митрополитів присутнє зображення лику Христа. Через це зображення не можна вважати світською картиною з портретами ще живих і не канонізованих церквою служителів, яка намальована в приміщенні храму. Найімовірніше, курс брався на створення ікони трьох святих, а Павло Лебідь, проти якої Р Н Б О ввела санкції, не просив дозволу громади міста та українського народу на власні правки в декоруванні. За роки своєї діяльності Паша Мерседес налагодив собі непогані постачання. Так, у дві тисячі дев'ятому році в селі Пасічне під Києвом місцева релігійна громада заснувала підприємство «Троїцька артіль». Планували побудувати в селі храм, а заробити на нього вирішили реставрацією лаври. За роки своєї діяльності Паша Мерседес відкатав собі достатньо, що будинок у Воронькові площею майже шістсот квадратних метрів прикрашала ще й золота стіна. Інша справа, що правоохоронні органи після обшуків у Києво-Печерській лаврі явно збавили оберти. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.